Вітаю. Зараз буду давати майстер-клас, як смажити картоплю на звичайній сталевій пательні. На 10 хвилин замочив. І тепер на дуршлаг. Так, займемося пательнею. Пательня нова, але вона у мене не для картоплі. Картоплю я просто перевіряв її можливості. А для картоплі у мене оця. Взагалі якийсь ноунейм, Форест, китайський ноунейм. Довго шукав таку от, вже більше року вона в мене. Довго шукав, щоб була така от велика. 32 і низ 28. Для нашої родини це саме якраз, щоб пожарити і поїсти, а не поклювати. Значить, ця пательня з дном спеціальним тим. Ну, не як тут, що вона сама йде і все. А ще дно. Блін. Ну ось воно там приліплено. Приварено чи як там. Тому її розігрівати треба конкретно. От у мене 9 всього ступеней. Так, вмикаю. І спочатку кладу на 5, на п'ятірочку. На 1-2 хвилини, щоб вона почала розігріватися, щоб не відразу мощний нагрів, тоді з часом вигне дно. А треба поступово все робити. Чекаємо 1-2 хвилинки. Картопля стікає, поки ми розігріваємо пательню. Пройшло 2 хвилини. І тепер я даю 9 максимум. І чекаємо ще хвилинки 2-3. Водою я не буду тут прискати як то. Я так перевірю, чи вона готова, чи ні. Ну, достатньо нагрілася. Тепер наливаємо олії. Олії наливаємо так, щоб було. Щоб десь міліметр, тому що картопля забере на себе частину олії. Олія має прогрітися. Це вже там на дно щось попало. Так, підсолюємо. Підсолювати треба для того, щоб не прискала, коли будемо викладати картоплю. Вона ж волога. Ми її промокати не будемо. Ми її так викладемо. Далі беремо вершкове масло і десь отако. Отако десь. Ну, сюди. Воно темніє, то не страшно. На картоплі це ніяк не скажеться, воно буде нормальне по вигляду. А от вершкове масло, воно буде давати типу антипригарних властивостей, буде надавати пательні. Беремо картоплю і сюди. Від себе.
Відразу можемо перемішати, щоб вся картопля помастилася. Все, тепер без кришки поки що будемо смажити. Мішати будемо десь раз в 3-4 хвилини. На максимальній потужності. Пройшло 4 хвилини, перемішуємо. Як бачите, я спокійно вожу лопаткою по дну. Знову на 4 хвилини. Перемішуємо. Бачите, воно взагалі не приставкує. Але підсмажується. Ось я отак от двигаю. Бачите, я двигаю тако. Знову на 4 хвилини лишаємо. Перемішуємо. Бачите? Там нічого не пристало. Так. Знову на 4 хвилини. Я бачу, що скориночок достатньо. Зараз я переверну, ще буде. Тому вже зараз ми її посолимо. І помішаємо. Бачите? Бачите, як вона двигається? Помішаємо. Да, скоринок достатньо. Ось дно можу показати. Так, щоб вона не впадала. Вона ще твердовата. Тако б'єш і відчуваєш, що вона твердувата. Тому що це не стара картошка. Тут у мене 2 столових ложки теплої води. І накриваємо кришкою. І зменшуємо вогонь наполовину. Я ставлю п'ятірку. І тепер будемо дивитись далі. Десь через 5-6 хвилин я перемішаю. Чекаємо. Перемішуємо. Зараз вона трошки може приставати, але і цього немає. З водою вона так бува, що робиться. Ну, в основному вже більш-менш готова. Накриваємо кришку ще на 5 хвилин.
Ще 5 хвилин пройшло. Так. Ну, трошки олійки, от бачите, там є. Ну, це небагато. Буває, що люди не люблять, коли олія є під картоплею. Зараз вона вже готова. Можна лишити так, але ми робимо отак. Додаємо знову на дев'ятку, на максимум. І три яйця зболтані, чесничок і сіль, і сюди. І перемішуємо швиденько. І це виходить зараз. Всю олію яйце візьме на себе. І картопля буде смачніша. Ну, хто так не полюбляє, не робіть так. Ми так от любимо. Дивимось. Ага, бачите, як воно. Одно яке. Сухеньке. Чистеньке. Ні одної цяцечки, що поприліпало би. Нічого немає. Так що картоплю на стальной смажити. Якщо знаєш як, то це супер. Вирубаємо, вона вже дійде так. А то дно. Ось вам дно. А сковородка китайський ноунейм. Не Цептер, не даже Берхоф який-нибудь. А якийсь Форест. Я до того, як її купив, навіть не знав, що є така фірма. Все готово, можна їсти. Що, пані та панове, мені смачного. А вам обіцяю, далі буде.